Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про декілька лайфхаків для роботи з Google формами. Перш за все, зверніть увагу, я для того, щоб працювати сьогодні з формою, створив папку, яка називається Forms. В цій папці я додам тепер форму. Для чого мені потрібна така папка? Справа в тому, що паралельно до форми ми можемо створити ще електронну таблицю, куди помістяться результати відповіді респондентів. І нам бажано було б, щоб ця форма та таблиця, яка створилася з цієї форми, попала в одну і ту саму папку, просто для зручності нашої роботи. Я натискаю «Створити Google форми» для того, щоб створити форму, і у мене на екрані появляється форма. Перш за все, нам необхідно правильно назвати нашу форму. Наприклад, ми назвемо так: тест, математика, 5 клас, 12, 12, 2020. Це буде означати, що я збираюсь проводити тест з математики в 5 класі саме за цією датою. Класнувши мишкою сюди, я бачу, що в мене заголовок перемістився прямо у форму. Тепер запишемо мотивуючу фразу. Уважно прочитайте завдання та оберіть правильні відповіді. І перш за все, нам необхідно ідентифікувати людину, яка проходить тест. Для цього я клацаю мишкою в перше запитання і пишу прізвище та ім'я. Google зразу зрозумів, що <clears throat> це буде запитання з коротким відповідями. При цьому я ставлю закладку «Обов'язково», положення включене, тому що мені треба, щоб учень обов'язково записав сюди своє прізвище та ім'я. Можна покращити ідентифікацію наших учнів за допомогою оцієї закладочки, називається налаштування. Тут можна збирати електронні адреси, обмежити до однієї відповіді і надати також учню сповіщення про заповнення форми. Наразі я цього не роблю. Я натискаю «Зберегти». І в цьому випадку учню треба буде, крім того, що набрати прізвище та ім'я, також додати дійсно електронну адресу. Якщо він її не надасть, він просто не зможе пройти це тестування. Однак, будемо рахувати, що 5 клас може ще не мати облікових записів у Google, тому ми відкриваємо налаштування і забираємо ці дві закладки. Залишається нам тільки прізвище та ім'я. Якщо ж ми збираємося проводити таке тестування в кількох класах, то ми створимо ще одну закладку, яка дасть можливість ідентифікувати клас, в якому навчається цей учень.
Така ідентифікація дасть можливість нам відсортувати потім таблицю з результатами відповідей. Наразі можна, звичайно, дати дитині ввести сюди адресу вашого класу, однак є один маленький нюанс. При сортуванні таблиці 7 з великою літерою А і 7 з маленькою літерою А, або 5 з великою і 5 з маленькою літерою А – це два різних класи. Тому ми зробимо простіше. Ми можемо, звичайно, надати варіанти відповіді, однак ми зробимо так: спадний список, із цього спадного списку ми наберемо класи. Набираю 5 А, і ось ще один маленький лайфхак для тих, хто створює форми. Натискаю клавішу Enter і переходжу на наступну закладочку. Набираю 5B і, наприклад, 5B. В результаті отримую кілька варіантів, які легко заповнились. Якщо мені четвертий варіант не потрібен, я його просто вилучаю. І тут я також включаю закладку «Обов'язково». Перемикаю кнопку «Обов'язково». І ось тут знов лайфхак. Справа в тому, що якщо ми включаємо в шестерні, ми включаємо на закладці «Презентація» «Перемішати запитання», то ми будемо бачити на виході дуже цікаву річ. У нас запитання та оці запитання для ідентифікації, запитання тесту і запитання для ідентифікації, вони у нас перемішаються. А ми цього не хочемо, тому ми додаємо сюди отаку штуку, яка називається роздільник. Сюди напишемо «Основна частина тесту». І для того, щоб побачити, як це працює, що у нас ці запитання не змішуються, я додам ще кілька завдань. Просто напишемо завдання 1, завдання 2 і завдання 3. Давайте подивимося, як працює цей лайфхак. Для цього я натискаю кнопку «Попередній перегляд». Звісно, бачу першу частину. Зверніть увагу, що у мене клас перестрибнув вище, ніж прізвище. Але для ідентифікації в даному випадку це ролі не грає. Вибираю, наприклад, 5 А, пишу сюди прізвище і переходжу на закладку 2. На закладці 2 у мене написана основна частина тесту. Зверніть увагу, що запитання також поміняли місцями свої місця. Сюди я відповідаю правильно чи неправильно, натискаю кнопку «Надіслати». Наразі, коли у нас є отака система, де можна вибирати номера класів, ми можемо потім легко в таблиці відсортувати результати нашого тестування. Давайте спробуємо показати, як це працює.
Отже, я зробив кілька пробних тестувань. Для цього я відкрив кнопочку "Попередній вигляд" і туди додав кілька відповідей від імені наших учнів. Переключаюсь на закладку "Відповіді". Тут я бачу вже, в мене є списки прізвища та ім'я, 7 чоловік у мене пройшли це тестування, вони всі з різних класів, можна подивитися, з яких класів вони проходили. Однак мене цікавить більше та частина, де є результати їх роботи. Я натискаю "Створити електронну таблицю" та натискаю повторно кнопку "Створити". В результаті в мене завантажується електронна таблиця з результатами роботи цих учнів. Причому зверніть увагу, у мене класи перемішані: 5 А, 5 Б, 5 А, 5 В і так далі. А мені хотілося б, щоб вони всі були в правильному порядку. Саме тому я натискаю кнопочку на стовпці С, появляється ось така закладка. Натискаю на неї. Появляється "Сортувати аркуш у порядку АЯ". Заголовки залишилися. Зверніть увагу на те, що всі А, всі Б і всі В, всі учні цих класів зібрались у певні компактні групи. Тому я можу, ось, допустим, оцих три перших записи можу окремо виділити, скопіювати, оцих два окремо і цих два окремо. Це різні класи, в яких в мене навчаються ці учні. Наразі дякую за увагу. Побачимось!